Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно.